Мер Гданська Павел Адамович помер в лікарні від ножових поранень, не приходячи до тями. З учорашнього вечора він був на апараті життєзабезпечення. Його оперували п'ять годин поспіль. До лікарні Адамовича привезли з благодійного концерту. Коли мер виступав на сцені, на нього накинувся чоловік із ножем. Чому зробив це, дізнавалася Роксолана Лісовська.
Події вчорашнього вечора відтворила поліція Гданська. За словами її речниці Джоанни Ковалик-Косинської, о восьмій вечора мер виступав на благодійному концерті. Аж на сцену вибіг невідомий і тричі вдарив оратора ножем. Поцілив і в серце. Після цього взяв мікрофон і звернувся до присутніх.
Привіт, мене звати Стефан. Я сидів невинний у в'язниці. Громадянська платформа мене катувала. Саме тому Адамович помер.
Нападника відразу заарештували. У нього був бейдж із написом «Медіа», тому його пропустили до сцени. Очевидці розповіли, що бачили.
Він біг по сцені з ножем довгенько, та ніхто й не зважав, ніхто не розумів, що сталося. Це дивно, лише один чоловік швидко зреагував.
Мера доправили до лікарні. П'ять годин його оперували. Опісля лікарі повідомили, що стан пацієнта вкрай тяжкий.
Bardzo ciężki.
Поранення дуже серйозні, тяжкі ураження серця, діафрагми, інших внутрішніх органів.
Operacja trwała pięć godzin. Przetoczyliśmy czterdzieści jeden jednostek krwi.
У найближчі години все проясниться.
В країні люди масово здавали кров, щоб допомогти врятувати мера.
Віддача в людей неймовірна, ми дуже вражені, шкода, що спостерігаємо це за таких обставин.
Правоохоронці розпочали розслідування.
двадцятисемирічний затриманий житель Гданська. Нині він у муніципальному поліцейському відділку. Його допитують. Поліція опитує свідків, намагається дізнатися, як нападник опинився так близько до мера.
Павел Адамович обіймав посаду мера Гданська з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Був членом ліберальної партії «Громадянська платформа». У Міністерстві внутрішніх справ Польщі заявляють, нападник має психічне захворювання. І наразі непомітно ознак того, що він мав спільників. Роксолана Лісовська, новини на Першому.